Дорогі тельці, збувається те, чого ви хочете. Тема сьогоднішнього розкладу. Запрошую вас, цінна інформація. Це буде така, знаєте, пошагова інструкція, як діяти для того, щоб швидко досягнути бажаного. І так, коротесенько, про головне, як завжди, на трьох картах збувається те, чого ви хочете. П'ятірка кубків. Іде оновлення, дорогі друзі, тому що є старший аркан дурень. Три старших аркани. Далі іде у нас старший аркан підвішений і колісниця. Мої дорогі глядачі, хочу вам сказати, що зараз, можливо, у вас етап, коли відсіваються зайві. Перестаєте з кимось спілкуватися, трішки розчаровані, деяких людей втрачаєте назавжди, деяких просто поставите на паузу. Але так буває. Чому? Тому що вам треба оновитися. Тому що ви, можливо, відчуваєте не зовсім комфортно себе в деяких ситуаціях. І, дорогі друзі, треба вибиратися, треба починати спочатку, треба не боятися нового, тим паче, що у вас вже є досвід, тому що старший аркан дурень показує, що ви вже якийсь етап пройшли, багато чого зрозуміли, навчилися, відкрили для себе щось нове. У вас був час, коли ви багато чого перео... зробили таку переоцінку цінностей, коли ви багато чого продумали. І зараз саме час діяти. Ви знаєте, збувається те, чого ви хочете. А ви просто хочете щасливого життя. Ви хочете чогось нового. Ви хочете не відчувати себе в такому підвішеному стані, коли від вас нічого не залежить. Ви зараз на тому етапі, коли колісниця дає можливість вам керувати своїм життям. Вирішувати, куди їду, що роблю, з ким зустрічаюся, з ким живу, де заробляю. У вас буде стояти дуже багато питань, отаких до вибору, і ви будете вирішувати. Тому, мої дорогі глядачі, пам'ятайте, що перше, що іде така пошагова інструкція, як я вам сказала на початку розкладу, відсіваються зайві люди. І не розчаровуйтесь. Ті, хто вірні, ті, хто вам треба, вони з вами. Ви не втратите всіх близьких. Деколи дуже важко залишити позаду друзів, які були частинкою вашого життя. Але це треба для того, щоб у вас було оновлення, для того, щоб ви будували себе нових. Тому що аркан дурень, знаєте, це ж, дивіться, я вам ближче покажу цю карту, це шлях, який закінчився. Тобто людина доходить до відповідного якогось уже етапу і все, далі нема. Далі що? Далі прірва. Навіть не варто продовжувати, тому що це вже буде небезпека для життя, для здоров'я, для психологічного стану. Треба щось закінчити. Треба змінити напрямок. І знаєте, що головне? Що є людина поруч, яка вас застережує. Зупинись, починай спочатку, але не продовжуй так, як є.
Той шлях, який ви проходили, для вас закінчується. Буде щось нове, буде щось краще. Тому що зміни, вони непрості, даються нелегко, але завжди до кращого. От е, проаналізуйте своє життя, поверніться назад, і ви будете бачити, що все, що відбувається, це, це просто для того, щоб ваше життя змінювалося в кращу сторону. Також я хочу сказати, що за вами хтось слідкує, і деколи навіть, можливо, аналізують ваші дії не зовсім позитивно, але ви дуже мудрі. І у вас дійсно був період, був час, коли ви багато чого зрозуміли. І зараз ви можете всіх обіграти. Зараз ви так різко можете повернути своє життя, перед вами відкривається дорога. Можливо, хтось десь поїде, я не знаю, дорогі глядачі. Розклад загальний, у кого як програється, але це оновлення, це нова дорога. Дорога до вашого світлого майбутнього, тому що якраз з такого підвішеного стану ви вибираєтеся. І що я хочу вам сказати? Для того, щоб ви діяли, і у вас все йшло швидко, правильно, збувалося те, чого ви хочете. Тому що зараз трішечки ще проаналізую тему розкладу. Знаєте, чому не відбувається те, чого ви хочете? Тому що ви стоїте на місці не з тими людьми. Зараз у вас буде відсів, зараз у вас буде перехід, все, ви залишаєте минуле в минулому, у вас іде оновлення, у вас іде вже світла голова, точно ви знаєте, як діяти, і тут відкривається дорога. І от якраз вимагають від вас, можливо, переїхати, почати спочатку, змінити щось, тоді буде збуватися те, чого ви хочете, дорогі мої друзі. А також пам'ятайте, що колісниця – це вибір. Робите вибір, їдете далі. Якщо ви не приймаєте якихось відповідних рішень, стоїте на місці. Тому дійте, щоб збувалося те, чого ви хочете. Бо зараз може у вашому житті наставати маленький хаос. Але він приведе вас туди, куди ви хочете. Я вам бажаю всього хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!